І от лжевчення. Католики сьогодні, ми не знаємо, де вони там в Московії, є їх, нема, ми про них не чуємо. Але зато ми бачимо, в чому ви приймаєте участь, дорогі католики з батьківською вірою, католицькою, народжені в сім'ях католиків, як мені пишуть. Я народився в сім'ї католиків. І ще не втік звідти. Ну, добре. А що ж католики? Я повинен про це сказати. Бо коли зачіпаю одних, маю говорити і про інших. Католики сьогодні переплюнули всіх. Вони присвоїли звання, почесне звання «Голуб миру» своєму соратнику і бізнесмену Путіну. Він голуб миру для католиків. І більшість католиків тутейших, особливо на Західній Україні, зразу відхреститься. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Угу. Ви соучасники. Це ваша церква. І ви в тій церкві є члени церкви. А тіло церкви одне, воно католицьке. А що ще? І коли вже справді йшли бої і кров лилася, це все в останні роки. А це взагалі з останнього. Коли кров наших синів і доньок, дітей, старців, які були знасилувані, вбиті, це фактаж. Це не просто розмови. І це не одиниці, а тисячі. Ми ще на сьогоднішній день не знаємо, скільки людей загинуло. Я не кажу про Зе Се У, я вже кажу, а плюс ті, хто взагалі не були військовими. І навіть взагалі-то вони не могли бути прикликані на службу у військо. Ви, католики, посвячуєте Росію, матушку вашу мать. Вашу. Ви їх присвятили непорочному серцю Марії. Ви присвятили її тій, яку називаєте Богородиця. А далі? А далі ви перевершили всі деномінації. Адже ж ви ті перші, які вийшли і потягнули за собою учнів, та ви і нашими не були. Ви узаконили. Чуєте? Одностатеві шлюби. Ви забули, що Бог зробив з Содомом і Гоморою. І ви всі католики, всі соучасники.